Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. У нинішній програмі на вас, любі друзі, чекає справжня несподіванка. І не лише для малечі, але навіть і для дорослих читачів. Адже сьогодні ми маємо зустріч з відомою дитячою письменницею Вірою Пароновою. Нині маю честь вітати вас, пані Віро, у програмі «Дім книги». Ви дуже багато пишете для дітей, про дітей, починаючи від найменших і завершуючи уже навіть старшими дітками, які навчаються вже у старших навіть класах, оскільки для них є оповідання духовно-релігійного змісту. Чому ви вирішили писати саме для дітей? Чому діти є вашим адресатом?
Моя професія вихователь-дошкільник. І моя праця з дітками, я 13 років працювала вихователькою, вона мені дала і теми, і бажання, і натхнення, і як то кажуть, хто на що вчився, той про то й говорить, або про то й пише.
А коли вперше почали ви писати для дітей?
Почалося це в момент переходу на українську мову в дошкільних закладах і в школах. І тоді виявилося, що більшість літератури виховної і навчальної, яку використовують в садочках, вона російською мовою написана. А заняття і свята треба було проводити українською мовою. І до мене стали звертатися: «Віра Іванівна, перекладіть, напишіть», бо знали, що я складаю вірші. І з того почали. Спочатку римування було це самі дієслова, а потім поступово, коли набувався досвід, то почалась вже більш така серйозна праця. А коли пішла на пенсію, то вже, як то кажуть, розписалася зовсім.
Багато часу було.
<laughs> Часу, може, і не більше, але як то розум був не такий завантажений проблемами такими емоційними, такими, і десь воно мало виплеснутися.
У вашому творчому доробку є три особливі книги, я б навіть так їх назвав. Це «Заповіді блаженства», «Велика сила» та «Іспит милосердя», оскільки це є твори духовно-релігійного змісту, так, і Різдво, яке віднедавна теж у вас з'явилося, «Щедре Різдво». Тут ви розповідаєте про те, наскільки потрібно творити добрі справи. От герої, які є от у цих оповіданнях, чи є реальні люди вони серед нас?
Це більшість реальні люди, це випадки з мого життя, життя моїх онуків, моїх дітей і тих діток, з якими я працювала. То воно так як потрошечку десь. Потім обробляється інформація, завжди вона, тому що В житті може один кінець бути, а в оповіданні має бути завжди позитивний кінець і надію на щось краще. От як Айвазовський писав, хоч буря, хоч всі потопають, але десь промінчик сонця і десь воно надія на спасіння. І тут таке саме.
В євангельських заповідях блаженства, які тут є вміщені у вашій книжці «Заповіді блаженств», ми можемо прочитати, як про це спілкується дідусь зі своїм онуком. Так? Про що вони спілкуються? Як це можна провести паралелі з сучасним життям?
Так, коли дається складна інформація духовна, вона обов'язково подається в усіх дитячих творах як спілкування між дорослою дитиною. Дитина задає питання, дорослий відповідає, тому що іначе інформація буде нудна і дитина не сприйме. От. І навіть тут дається схемка така, от, заповіді блаженств, це, в принципі, сходинки самодовершеності людини. Як від нашого такого низького духовного стану піднятися до Бога. І отут є всі ці заповіді, і поступово розповідається, як їх виконувати. І приводяться приклади з життя дитини, щоб це не було якась абстракція така важко сприймаємо, а щоб було реальні якісь події, і в принципі, довершеності людина досягає в умінні спілкуватися з близькими, щоб не було агресії, щоб був мир, любов, щоб дитина не думала, що вона якийсь ідол, якому всі поклоняються, щоб вона себе відчувала скромною, тихою, слухняною дитиною і приносила радість і близьким, і друзям. Це дуже все просто.
У ваших книжках після оповідань запропоновані також запитання для обговорення прочитаного, так? Де це можна застосовувати? Чи більш в родинному колі, чи, наприклад, в школі?
І в родинному колі, і ці книжечки оці духовні, вони дуже користуються попитом у викладачів закону Божого, різних конфесій, тому що тут немає прив'язки ні до чого конкретно, тільки прив'язка до духовності.
Тобто після прочитаного можна вже поспілкуватись про те, які висновки зробила дитина.
Щоб поглибити. І дитина може, в неї образ, взагалі в нас образне мислення, і дитина може так поверху сприйняти, а щоб поглибити це, щоб до серця дійшло, до розуму десь воно відклалося, зафіксувалося, то треба ці на питання допомогти дитині іноді відповісти. Не кожна дитина може.
Також віднедавна твори духовного релігійного змісту запропоновані у вашій останній новинці «Щедрі Різдво. Мої добрі справи», так? Чи ця книжка ще актуальна є зараз?
Так, в принципі, ця книжечка вже написана не з мого досвіду, а з досвіду спілкування з дітками. Мене запрошували на уроки Заплановані зараз вчителів молодших класів уроки «Мої добрі справи». І от під час спілкування з дітками вони розказували події, які в них в житті відбувалися. І це лягло в основу цієї книжечки. Це реальні події, вона щойно вийшла. І дуже дітям подобаються оповідання, особливо колядки. Це в нас розповсюджене на Україні, колядує, дітки заробляють гроші, і дуже вони прив'язуються до тих грошей. А отут якраз оповідання, як в дитині викликати співчуття до ближнього, і щоб вона розуміла, що гроші не перше в житті, а друге. Перше – це любов, розуміння і співчуття, якщо у когось близько горе. І тут можна пожертвувати. Хто може всім пожертвувати, слава Богу, а хто хоч чимось допоможе, але щоб серце було відкрите до чужого горя.
А як виглядає процес написання ваших оповідань? Можливо, щось дописуєте, переписуєте, переосмислюєте?
Ой, оповідання дуже важко пишу. По-перше, я страждаю многослів'ям, і коли я пишу, я так багато-багато пишу, не думаю, стоп, треба спочатку повернутися. І, в принципі, я не маю можливості по часу, щоб сісти за один раз написати чи за два рази, хоча ідея є. І це багатоплановий процес, я сідаю з написання, я одразу коректую те, що раніше написано. І тобто я дуже багато паперу перевожу, а в кінці кажу, та воно так легко читається, я кажу, бо може, воно важко писалося. <laughs> Важко пишу, чесно. Віршики раз-два, а проза дуже поки що важко дається. Перед тим, як друкувати, я ну як то, на своїй дочці опробування роблю, да, своїм онукам, там, де я бачу, що вони завмирають і так слухають безвідривно, і навіть іноді ротики розкривають, значить, я попала в яблучко, як то кажуть.
На рецензію, так?
А якщо діти починають вовтузитись, десь в вікно заглядати, значить, пробачте, бабуся, переписує наново.
А чи були якісь особливі замовлення від ваших онуків, коли вони казали, що бабусю, напишіть, будь ласка, ось про те, про те і про те?
Поки що не було, не було, не було. Хоча у мене внучка Катруся дуже така чутлива до слова, дуже гарно малює, і в неї, ну, і маю надію, що в неї таланти пробудяться.
То, мабуть, для Катрусі присвятили таку книжечку «Катрусин ранок», так?
Ця книжечка – це вже розмальовка, а перша книжечка «Катрусин ранок», вона вийшла тоді, коли ще Катрусі не було в проєкті. Так, а так вийшла, а потім співпало.
Крім того, що ви пишете оповідання, у вашому творчому доробку також є байки і навіть казки, так? Як вам пишуться казки?
Казки дуже легко пишуться, я скажу чому. І я, в принципі, коли ходила до школи, то я готувалася стати художником. Я вчилася в ізостудії тоді при Палаці піонерів, ходила років 10, і діти з мого рівня всі поступили на навчання в художні вузи або технікуми. Але так вийшло, що в мене не було змоги поїхати в інше місце. Я тут поступила в економічний вуз, а так щось любов до малювання залишилася. А малювати, в принципі, не дуже було коли. Тоді я почала писати вірші і зрозуміла, що вірші писати можна, коли переш, коли йдеш в магазин, коли стоїш в черзі, а потім прийшов, просто записав. А малювати треба було все кидати і малювати, а коли сім'я, такої змоги просто немає. І, в принципі, мені чому легко писати? Я собі малюю образні картини в голові, а потім просто описую, що відбувається. Та як кіно собі крутиш в голові, а потім його описуєш. Не пішло в одному напрямку, значить в іншому. З віршиками нема проблем. Ні, це не одразу так, це після багаторічної праці. От, і це вірші так, як на сходинках кудись вгору підіймаєшся. Спочатку от до якогось рівня доходиш, а далі відчуваєш, не маєш таланту, не маєш здібності, не маєш сили. Ну, не маєш сили, отак будемо казати. Потім проходить деякий час, повертаєшся до того твору і вже відчуваєш, що трошки вище піднявся. Але там знов зась, не можеш далі.
Ви дуже вимогливі до себе.
Ну, мабуть, потім відкладаєш, проходить час, знову починаєш. Отак писалася ця казка «Царівна жабка». Вона писалася 2 роки. І дійшла я, оце зараз проєкт готується до друку, книжечка в видавництві «Богдан», «Царівна жабка» – це моя власна книжечка, це не переспів, це за народними мотивами, вона велика, цікава, легко написана. Вже років 10, як вона валяється, ніяк її не можна надрукувати. От. І так вона писалася. Я дійшла до того моменту, де Іван Царенко мусив злою силою якоюсь боротися. І так мені не хотілося вводити змія, то кровопускання. І до Баби Яги, вибачте, до Баби Яги. Так мені не хотілося образ тої Баби Яги вводити. По-перше, це не український образ, будемо так казати, це чисто російський. От, і по-друге, він міг не сприйматися. А змій, хоча є, Кирило Кожем'яко побив змія, але оце кровопускання, оце все щось мені воно не лягало на душу. І потім на півроку відклалося, потім прийшов образ бабусі травниці, яка в лісі живе, і всюди квіти вкруг неї. А змія на Кощея поміняли, і так він в мене легко вмирає, тому що Іван просто стрілу пускає йому в серце, і він зник як марево, безсмертний той Кощей. А лейтмотив цієї казки – серце, сповнене любові, творить подвиги казкові.
А які чесноти домінують у ваших творах? На що ви робите особливий наголос?
Це боротьба з егоїзмом, отак будемо казати, самістю, як то в псалтирі це самість, а в нашому житті називається егоїзм. Егоїзм. А зараз так все налаштовано, що кожна людина як самостверджується, мусить в чомусь реалізуватися. А це є самість, ствердження самості, відсутність відчуття, що ти чиєсь творіння, і перед тебе таке саме творіння, і що ви єдине тіло, бо ми всі діти Отця Небесного. Ми всі діти, родичі, брати, сестри. Там навіть в тому оповіданні, ой, в цій книжці навіть внук дивується, що каже дідусь, що виходить і ти мій брат? Він каже, так.
Брат у Христі.
<laughs>
Ну, також цікаво, що ви є авторкою не лише оповідань, казок і віршиків, але також загадок для дітей. Наприклад, як книжечка 1400 загадок для дітей. Як загадки?
Це укладання, вибачте. Ну, але тут 400 моїх загадок.
І, напевно, у вас є багато творчих задумів, так? Планів. <laughs> Можливо, поділитися. Як далі буде виглядати ваша творчість? В якому руслі вона піде? Можливо, знову будуть якісь несподіванки, щось нове?
У мене така програма на довгий час, це значить розписати всі заповіді блаженства. Оце іспит милосердя є. Велика сила – це блаженні плачущі, а зараз я пишу блаженні ніщі духом. Теж події із сучасного життя, як це, щоб не на прикладі святих, це вже для дітей дуже, це дорослим легше на прикладі святих, то дорослим тим, які стали на шлях оцього самодосконалення. А для дітей треба їм роз'яснити, як воно в побутовому житті, як воно так, щоб ці високі матерії можна було впроваджувати в побуті. Тобто, щоб душа працювала сьогодні, завтра, а не тоді, коли прийде в церкву, помолилася, вийшла, забула.
Ну що ж, дякуємо за розмову. Бажаю вам також з Божою допомогою зреалізувати свої всі творчі мрії, видати нові книжки для того, аби діти і навіть дорослі згодом могли ними скористатися для свого духовного розвитку. Отож, бажаю вам, любі друзі, зануритися у таке бездонне духовне джерело творчості відомої тернопільської письменниці Віри Паронової. Щастя вам і добра, і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.